Мукачівський виконавчий комітет виділив сімсот тисяч гривень для родин загиблих військовослужбовців. Відповідне рішення погоджено сьогодні. Сім'ї загиблих бійців отримають по сто тисяч гривень. Допомога надається в рамках програми підтримки ветеранів війни та їхніх сімей, яка діє у Мукачівській громаді. Минулого року місто підтримало тридцять чотири родини, які втратили своїх рідних на війні. Ми щиро співчуваємо сім'ям загиблих героїв та схиляємо голови перед їхньою світлою пам'яттю.
Пропонується надання матеріальної допомоги сім родинам загиблих військовослужбовців у розмірі сто тисяч кожній родині за рахунок програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях, забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні військової агресії Російської Федерації проти України.
Також сьогодні виконавчий комітет надав статус постраждалих від війни тридцяти п'яти дітям, які вимушено переїхали до Мукачева з Харківської, Донецької та Запорізької областей. Це хлопчики та дівчатка віком від трьох до вісімнадцяти років.